Він націлений на те, щоб впорядкувати адмінзбори на більшість послуг. Це стосується будь-яких послуг. Звичайно, від тих, які надають міністерства, там М В С, там, чи, чи паспорта, чи, чи посвідчення, чи свідоцтво про шлюб, чи свідоцтво про про смерть. Звичайно, більшість послуг соці-, соціального характеру будуть безкоштовні. Це п'ятдесят відсотків всіх послуг, які надаються у нас соціального характеру, тому що це послуги для ветеранів, для їхніх, для родин військовослужбовців, для багатодітних, для сімей у скруті, для В П О соціальні послуги будуть безкоштовні, але є певні послуги, які фактично сьогодні ем, надаються і деколи незаконно беруться платежі за це, за консультації, за інші речі. Ми хочемо це впорядкувати. Це невеликі суми, там від ста до двохсот гривень, а, тому що, ну, для того, для того, щоб зробити ЦНАПи більш-менш самоокупними, тому що на сьогодні оті збори, які надходять в місцеве самоврядування, вони не покривають навіть на тридцять відсотків якби видатки. І тут потрібно розуміти, що спроможність ЦНАПів, мережа дуже гарна. Фактично це обличчя держави в громадах.